У Підкамені успішно функціонує завод фіточаїв. Підтримати бізнес, який потерпів від рук рашистів, вирішили у Підкамінській громаді. Деталі у сюжеті. Від початку повномасштабного вторгнення у Підкамінській громаді чимало підприємств знайшли свій прихисток. Зокрема, тут успішно функціонує завод фіточаїв.
Ми, звичайно, в цьому напрямку працювали активно, ми подали більше двадцяти заявок, де можна би було розміщувати бізнес від різного. І ну, нам фактично можна сказати, що одне з таких підприємств знайшло і своє е, місце локації в Підкамені на нашій громаді, і воно вже працює приблизно, зараз скажімо, десь так з червня місяця воно вже активно почало працювати. Воно на сьогоднішній день вже працює, там близько двадцяти людей вже працює. Сплачується вже, ми з ними розмовляли, що безплата податків йшла, тобто П Д Ф О, місцевий бюджет. Тобто поступово рухаємося. В, коли вони приїжджали, вони не планували, можливо, на довший час у нас залишатися, планували повертатися, але, на жаль, військові дії, які є в території Харкова, вони не сприяють розвитку саме цього бізнесу на цій території. Тобто вони зараз є в нас. Вони розглядають можливий варіант, щоб тут залишитися чи відкрити свою філію після закінчення військових дій.
Дуже приємно, що Підкамінська громада стала надійною опорою для підтримки бізнесу у такий складний для України час. Сергій Нікішин, Оксана Караїм, телеканал Броди online.